Е, Доброго дня, Олександр Іванович. Е, Я е, запропонував вам цю бесіду, і так як ви допомагали много військовим, і мені, коли, коли я служив, і машину, даже, ну, то есть із таких от відомих, как бы, ощутимых, нам подогнали, так будемо казати. Е, Я знаю, що ви займаєтесь е, адвокатською діяльністю на, на дуже серйозному професійному уровні і благотворительністю. Я би хотів запитати вас, ш- бо в начале ви- ви- війни ви, ваш благодійний фонд імені Олександра Травянка, насколько я помню, так і називається, е, ви, ну от прям частенько у вас були якісь волонтерські е, передачі з заходу, і генератори, і, то есть, ну, д- е, ощутимі, так будемо казати. Е, Сейчас у вас це менше. Це зв'язано з більш про- виходом в професіональну діяльність, лі- либо з якими-то складностями, які там возникають, возникли в останній час з законом.
Доброго дня, Костя, доброго дня всім, хто нас дивиться. Так, я займаюся адвокатською діяльністю, я маю адвокатське бюро Олександра Травянка. А ти запитав про благодійну діяльність, я маю благодійний фонд Олександра Травянка «Планета». Цьому фонду вже двадцять чотири роки. І практично не було жодного дня, щоб ми не працювали. Е, Що касається війни, е, ми ще розпочали в дві тисячі чотирнадцятому році. Мені крепко допомагали <clears throat> е, партнери із Голланд-, Нідерландів, е, із Норвегії. В Норвегії мій знайомий Мальвін, бивший е, заступник міністра сільського господарства Норвегії, купив МАН і возив сюди сам. Е, Коли е, розпочалося повномасштабне вторгнення, ну да, респект нашій державі, е, запровадили шлях, щоб волонтери могли виїжджати за кордон. Е, мені не треба було, тому що, ну, ми всі ж розуміли, що війна вже буде ось-ось, і ми вже всі були готові. Але я, наприклад, е, я використовував е, хлопців, які жили всі в Черновцях. У них у кожного е, свій бусик, е, вони займалися комерційними перевозками, тобто е, на платній основі купляли собі лице-, ліцензію. Е, і вони знали, куди їхати, і оскільки я ще раніше займався, то есть в мене, як я сказав, е, було багато знайомих за, за кордоном, які були готові давати. І, що було добре, я зранку в вісім-дев'ять утра я відправляв в Міністерство регіонального розвитку, е, дані на своїх хлопців. В дванадцять, е, в чотирнадцять годин дня вже був дозвіл.
Тобто це оперативно було.
Е, дозвіл, е, Хлопців включали в шлях, е, до прикордонної служби воно попадало десь на вечір, а на утро вже ми їхали хлопці за благодійною допомогою. В основному це самий головний був, це Кьольн, е, Роман і пані Лінда допомагали нам. А це був двадцять другий рік. Е, Ми акцентувались тільки на е, транспортних засобах, на генераторах і на загальному. Це була одежа, це була їда, це були загальні медичні препарати, в тому числі і ті, що я до вас приїжджав е, в Константиновку, коли ще можна було проїхати Мирноград, Покровськ, е, літо двадцять другого року.
В Константиновку, да.
Е, Працювали ми ефективно до листопада двадцять третього року. За цей час ми купили і передали на З С У тринадцять транспортних засобів, в тому числі в вашій військовій частині, там, де ти тоді воював.
Пятерки, да.
От, е, сорок дев'ять генераторів і десь біля вісімсот тонн благодійної допомоги. Але восени двадцять третього року я подаю документи, по електронки відправляю. І тихо, неділя нема, десять днів, дві неділі, потім приходить під, е, відповідь, е, підстав для включення ваших водіїв-волонтерів немає. І ні до кого не достукаєшся, ні до кого не напишеш, нічого. Створили е, цей реєстр отримувачів гуманітарного, гуманітарної допомоги. Ми теж включилися, але краще від того не стало. Я другий, третій, п'ятий, десятий раз подав, мені все время давали відмови. Я розумію, що, ну, мабуть, з тим, що треба хлопці, воїни треба. От. Е, Але чому так? Це п- при тому міністру, якого вже нема, міністру регіонального розвитку. От. Е, Тому фактично я припинив займатися цим, тому що мені нема, в мене є що брати, тільки нема кому їздити. Другі благодійні фонди, які цим професійно займаються більше нічим, то, звісно, вони використовують дівчат. Дівчата, які мають е, посвідчення водія, вони їздять за кордон. Я переключився на юриспруденцію, на адвокатуру і займаюся сьогодні тільки е, захистом прав та інтересів військовозобов'язаних, військовослужбовців.
Зрозуміло. Ну, то есть, э, э, з'явились э, трудності з оформленням документів, і, і то есть, це все по, трішечки как бы потеряло сенс.
Так.
Зрозуміло. Е, ну, насчет військових тоже, да, я цілком с вами согласен, що треба, там возникает ку- м, очень много питань, з якими тяжко вспо- впоратись, особенно находясь где-нибудь на Л Б З или, ну, там на лінії фронту. Е, найбільш, е, скажіть, будь ласка, з які- якими найбільш розпространеними питаннями к вам зараз звертаються військовослужбовці?
Е, Військовослужбовці. Ну, тому що є військовозобов'язані, є проблеми, е, військовозобов'язані Т Ц К і так далі, а є військовослужбовці. Ну, я б сказав, головне питання, яке цікавить військовослужбовців, перше, це звільнення із Збройних сил України, із прикордонної служби, бо це вже інша структура, по сімейним обставинам. Е, Це або по догляду за батьком, за матір'ю, або в кого дружина інвалід. Е, Я в цьому плані хочу сказати, що респект е, військовим юристам, які в військових частинах знаходяться на цих посадах, тому що всі документи, які я направляю туди, е, я направляю ж на своїх бланках офіційних, там є мої телефони, і вони телефонують.
А, то есть є обратний зв'язок, да?
Якби так працювали наші судді і суди, так як працюють військові юристи. Він мені телефонує і каже: тут такий документ е, не вистачає, тут треба отаке-то, тут треба переробити. Е, скидайте мені на WhatsApp, на сигнал, е, а поштою відправляйте. Для чого? Щоб вирішувалося всі питання мобільно. І тут я должен сказати дякую тим військовим юристам. В принципі, е, нема мені на кого пожалітися, на військових юристів. Інше питання військовослужбовців – це е, військово-лікарські комісії.
Ну да, це
Тому що після кожної хвороби, після кожної незгоди необхідно проводити, е, направляти хлопців на військово-лікарську комісію.
поранення.
Їх не направляють. Навіть якщо захворів, да, відпустка по реабілітації, да, після відпустки треба військово-лікарську комісію. Не завжди їх посилають, хлопці, хлопці про це не знають. Ну і виплати. Виплати. Ми ж розуміємо, що є основна, основне грошове забезпечення і є додаткове. Додаткове – це ота ж соточка, і плюс все інше там за секретну роботу, за особливі операції, за наукові звання, якщо є, за шифрування і тому подобне. Тут, звісно, дуже багато питань до фінансових чиновників, структур військових, тому що я, да, я направляю до, ми направляємо все до Міністерства оборони.
Структура.
Ми ж не знаємо, де знаходиться П П Д, пункти постійної дислокації, воно ж засекречено, тому ми направляємо до Міністерства оборони з проханням переслати на військову частину. У мене є свої методи, а через пару днів я направляю вже просто до Міністерства оборони, щоб вони взяли на контроль. Ну і, в принципі, я можу сказати, що десь на дев'яносто відсотків всі питання, які звертаються до мене військові, військові хлопці, які служать, ми вирішуємо на їхню користь.
Ну да, с нашей бюрократией, тем более Тим паче в армії на зараз, тому що людей не вистачає, ну, самі знаєте, як з вот этим, тим более, якщо ви сталкиваетесь з Т Ц К і, ну, явно к вам обращаются, да, то есть ротація, з ротаціями проблеми. Це зрозуміло. Е, Тут виникає питання таке, ну, щас, ну, от як на місці е, у військовослужбовців, щоб получить хоч якийсь ход документам. То есть, да, то есть вот вы сказали, что с юристами у вас как бы проблем не, бу- не бывает. Но, опять-таки, вот якесь направлення получить на лікування, или що це, ну, щось в такому ракурсі, ну, дуже складно, тому що, ну, це вирішується на містах, і всі ці бумажки перепечатуються по ні- декілька разів, і теряються, і забуваються, і спеціально, ну, таке враження, що спеціально не йдуть далі. Е, Як з цим ви б порекомендували боротися?
М, Краще на прикладі. я на- От е, хлопець, е, е, чоловік, йому стало погано. Він пішов до бойового медика, той його послав подальше. Е, Йому знову стало погано. Е, Вони викликали швидку допомогу, і, і, яка приїхала, ну, вони в районі активних бойових дій, його відвезли кудись там, приїхала швидка допомога, сказала, що він придурюється, дали йому таблеток і обратно ж у військову частину. А йому знову стало погано. А коли вже йому геть стало погано, військ- е, при- знову визвали швидку допомогу, е, забрали його, відвезли, е, не буду казати, де це, відвезли до лікарні. Коли вже глянув професійний лікар, закінчилося тим, е, що його визвали гелікоптер і відправили на Київ військовий госпіталь, тому що у нього було розшарування аорти. Тобто кровоносна сосудина розшарувалася, ще б трошки була смерть. Дуже довго він лікувався, по факту його звільнили. Це те питання, що бойові медики, е, ну,
Не, ну там зрозуміло, там не та кваліф- кваліфікація, а так як не хватает, э, не, не хватает э, особового складу, то вони.
так, так. Особового складу не вистачає, кваліфікація досить, мабуть, не відповідає тим вимогам, тому от, е, ну, я ж хочу сказати то, що ну, хлопці ж не, не прикидуються. Коли він вже йде до бойового медика, то хотілося, щоб вже ж якби відносилися, понімаєте? Тому що він розуміє, що в нього є побратими, і він не буде е, робити якісь дії для того, щоб е, закосячити.
Ну да, це є, бо е, то есть, ні, ну, <laughs> буває рі- різне, але заздалегідь так, що якщо людина, ну, сама пі- пішла, то вона особо не косить, тому що вона і так піш- пішла, то есть сама, это, то есть, как бы, ну, Вот.
Так, так, так.
Е, зрозуміло. І ще раз, то есть, как бы, я, э, так будем говорить, могу вас порадить, порадить і так, как бы це роблю, да, своїм побратимам, щоб к вам обращались з всякими цими питаннями, ну, щоб допомагали ви, ну, з'ясувати там ці юридичні і фінансові відношення з е, частинами. Ну, правильно? Ну, ви ж этим занимаетесь.
Ну, так, ми займаємося, ну, дуже багато, да. От ми балакаємо про там звернення до бойового медика. Ну, ми розуміємо, що є С З Ч, да, самовільне залишення частини. Оцього нікуди не дінешся. От, я теж там записую відео, викладаю в Фейсбуці, Інстаграмі, в Тіктокі, е, тому що є добровільне повернення. Є добровільне повернення, ми зараз бачимо рекламу по засобах масової інформації. От, е, е, ну, я обрати мені проще на прикладах. Тобто молодий хлопець пішов служити е, до війська, е, йому було вісімнадцять років, сьогодні йому двадцять три роки, він вже лейтенант, вже він був командир взвода, безпілотниками, вже він мав залізний хрест, там золотий хрест. І десь якийсь командир побачив загрозу, що він сильно йде по кар'єрі, і почався булінг відносно нього. І він змушений був піти самовільно залишити частину. Ну, слава Богу, там через друзів, знайомих звернулися до мене, я його все-таки уговорив, що треба повертатися, він повернувся, попав у цей розподілительний батальйон, не буду казати де. Е, від кримінальної відповідальності його звільнили, коли вивчили його особову справу. Йому запропонували стати командиром роти в цьому ж батальйоні, де він зараз і служить. Тобто раз на раз не приходиться, але я всім говорю, що самовільне залишення частини від тебе нікуди не дінеться.
Ну, це Так, так, і це зрозуміло, воно рано чи пізно, воно десь настигне, і поэтому з цим питанням не, ну, я то теж про побратимам всім кажу, що, ну, не горячитесь, бо це, ну, вісяк, який.
Да, да. Кожне звернення — це своя доля, свої нюанси. От, е, ну і ми намагаємося е, вникнути в ці нюанси, при- ви- е, відпрацювати правильну правову позицію, бо як корабль назовеш, так він і попливе. От, щоб правильно рухатися, бо можна ж робити дії, які ні до чого не призведуть. Тому загального рецепту щастя немає, але всі, хто телефонує, всі, хто до нас приходить, жінки, матері, військовослужбовці безпосередньо, ми вислуховуємо, виясняємо все, що нам треба, а потім працюємо.
Так, і е, ще, то есть, ну, е, е, так як, як к вам звертались мої побратими, я знаю, що е, як мінімум, даже якщо там діло глухе, ви обычно говорите сразу: "Діло глухе". <laughs> То есть, и, и нету такого, что там, грубо говоря, давайте гроші. Ну, це это со, со своего как э, <laughs> опыта.
Ні, безумовно. Ну, почнемо з кі- з кінця. Я не є пла- е, адвокат, який надає безоплатну правову допомогу. Це є такі адвокати, я й- не є такий. Е, Тому мої послуги платні. Але е, Діло не глухе, але я бачу, якщо чи військовослужбовець, чи військовозобов'язаний, якщо він порушив закон, то я йому розказую, чим це закінчиться в усній, нічого я з нього грошей ніяких не беру. Якщо військовослужбовець, я йому розказую, чи ми виграємо, чи ми вирішимо його питання, чи не вирішимо. Ну, обратно мені проще на прикладах. На, е, військовозобов'язаний, відстрочка по догляду е, там, за батьком, за матір'ю. Е, там декілька місяців назад е, до інвалідного посвідчення висновком МСЕК потрібно було давати висновок військово-лікарсько-консультативної комісії про те, що цьому інваліду потрібен догляд. Слава Богу, хватило розуму, додумалися, що якщо ти інвалід, то вже догляд по замовченню потрібен.
М.
І прибрали у військовозобов'язаних цю норму. Тепер Т Ц К і всі всі комісії, які надають відстрочку, самі зобов'язані перевіряти, а у військових залишили. Якщо військовий хоче звільнитися, йому, кроме висновку МСЕКу колишнього, зараз вже називається по-другому, експертні комісії, але все одно ті висновки ж видавали МСЕК, ще треба давати висновок лікарської комісії консультативної про те, що цей інвалід потребує догляду.
М.
Я вважаю, що це трошки бред.
Ну, лишнее, как говорится.
І він військовий.
Ну да, да, да. Це... Ну, тут е, я ж кажу, що зараз військових вообще е, ну, дуже не хватає, поэтому там сложно з течением документів, і, ну, я даже вплоть до того думаю, що десь вказівка зверху, ну, то есть, <laughs> щоб оце...
Я адвокат, я так не маю права, ти військовослужбовець, ти воював, ти маєш право на свою думку. Я тільки як адвокат, тільки тими нормами, правами, які легальні, які опубліковані, якими ми працюємо.
Ні.
Закон про військову службу, закон про мобілізацію, ну і, безумовно ж, Конституція, основний закон.
Ну, ви як професіонал, я як <laughs> поки що любитель. Ну, я даже не знаю, то есть, как бы я хочу вас поблагодарить за то, что уделили час, ну, на эту краткую, как бы, співбесіду, да. Ну, і дякую вам за ту працю, яку ви робите. Ну, сподіваюсь, що щось поміняється з э, вот этим шляхом или з- опять з виїздом, і то есть опять щось, да, буде получаться у вас допомагати військовим, як ви допомагали далі.
Побачимо.
Бо, ну,
Тільки скажуть, що шлях ми відновлюємо і всі бюрократичні перепони знімаємо, повний вперед. Тому що, як я сказав, в мене є де брати, є ті, хто дає, тільки нема кому привозити благодійну допомогу.
все зрозуміло. Ще раз дякую.
Дякую, Костя. Перемога за нами.
По-любому.